Ну що ж, друзі, цей день настав. Корнеріто повертається на великі екрани. Новий формат та нова локація, але все ті ж історії про футбол і його головних дійових осіб. Перша частина, яку ви можете знайти ось тут, на жаль, не викликала того резонансу, на який ми очікували. Та це не завадить нам випустити сіквел про нашого героя з Аргентини. В ньому ми поговоримо про проблеми Ліонеля з законом, його контракт на півмільярда та конфлікти, які продовжували переслідувати аргентинця вже після того, як той покинув Барселону. Загалом, наші оператор та сценарист зробили все, щоб ви не сумували під час перегляду, тому розташовуйтесь якомога зручніше, але перед цим зробіть улюблений ритуал будь-якого ютубера – лайк, дизлайк, підписка, коментар. Зробили? Ну що ж, я намагався. В будь-якому випадку ми починаємо.
The little boy from Rosario, Argentina, on behalf of every little boy wearing his shirt. Messi on a million backs. Messi for a million flashbulbs. One kick of the ball. One kick of the football. He's done it before. He's done it many times before in the Nou Camp, around Spain, around Europe. He's done it brilliantly for his nation in this competition. He must do it now. Messi must. Lionel Messi, no, no, no. No, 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 it's got away, it's got away.
Розповідь про Мессі була б неповною без згадки про проблеми з податковою. Усе почалося ще у дві тисячі сьомому році. Саме тоді приблизно всім стало зрозуміло, що аргентинця очікує велике майбутнє, в якому точно знайдеться місце великим грошам. Розумів це в першу чергу Хорхе Мессі, батько футболіста, який вже тоді почав продумувати всі економічні нюанси. Основним завданням було фінансово оптимізувати прибуток із продажу іміджевих прав на сина. Простіше кажучи, зробити його податки на його прибуток максимально низькими і зробити це законним шляхом. Для цього є відомий спосіб, який має назву «подвійна ірландська угода». Це коли іміджеві права на гравця продають одній компанії, а вона задіє в їхній реалізації мережу компаній-партнерів. І така схема дає змогу скоротити податкові відрахування. Але у підсумку це призвело до того, що у дві тисячі тринадцятому році Лео прилетіло обвинувачення в тому, що в період з сьомого по дев'ятий роки він не заплатив податків на суму чотири цілих одна десята мільйони євро. Прокуратура була впевнена, що доходи від контрактів з Pepsi, Procter енд Gamble, Adidas та іншими виводилися в офшори в Белізі, Уругваї, Швейцарії та Великій Британії.
а сім'я Мессі ухилялась від податкових виплат. Таким чином, Лео практично нічого не заплатив за свої рекламні доходи в розмірі десять і один мільйона євро. Лео не вдалося уникнути обвинувачення, оскільки його підпис фігурував на деяких панамських документах. А під час розслідування з'ясувалось, що Мессі і його батько є бенефіціарами підставної компанії Megastar Enterprises. Усі ці махінації стали можливими завдяки уругвайській юридичній фірмі Mossack Fonseca. Але вона ж згодом і здала ті самі панамські документи з підписами Ліонеля. Також ця компанія підтвердила, що Мессі є єдиним партнером і іншої підставної компанії Genbril ес ей. Майже одразу один з представників сім'ї футболіста виступив заявою, в якій намагався спростувати всі обвинувачення, заявляючи, що Лео ніколи не мав ніякої підставної компанії і взагалі це все велика брехня. Причому щойно інформація про те, що Мессі причетний до податкових махінацій, просочилась у ЗМІ, його уругвайські адвокати намагались приховати докази і написали до юридичної фірми лист із проханням про зміну офшорного провайдера для Megastar Enterprises. Тільки вже було занадто пізно. Суд був призначений на дві тисячі п'ятнадцятий рік, але Мессі його намагався уникнути і навіть вніс корекційний платіж у розмірі п'яти мільйонів євро, щоб справу закрили. Та це не допомогло. У залі суду футболіст очікувано заперечував всі звинувачення, наголошуючи, що не заглиблювався у фінансові питання, адже цими справами займався батько та професійні юристи. Тому Лео нібито навіть не читав документи, які підписує. Лео підозрювали в тому, що він безпосередньо контролює виведення коштів, хоча на момент роботи з офшорами йому тільки виповнилось вісімнадцять років. Становище аргентинця погіршувалось тим, що на суді була присутня не тільки прокуратура, а й адвокат від держави. Саме він і вимагав, щоб і батька, і сина засудили до двадцяти двох місяців тюремного ув'язнення. Зрештою, суд дійсно став на бік державного представника, дійшовши висновку, що і Хорхе, і Ліонель Мессі винні в ухиленні від сплати податків у трьох епізодах. Футболісти і його батько були засуджені до двадцяти одного місяця за ґратами та штрафу. Для Ліонеля – два мільйони євро, Хорхе мав заплатити півтора. Від в'язниці обох врятувало лише іспанське законодавство, згідно якого термін за податкові злочини до двох років може бути змінений на умовне покарання. Мессі провини так і не визнав. Він подав апеляцію до Верховного суду Іспанії, яку пізніше було відхилено. Незважаючи на це, в Барселоні тоді стали на бік гравця і публічно його підтримали.
Here comes the money.
За свою кар'єру у синьо-гранатовій футболці Мессі підписав вісім угод, кожна з яких серйозно збільшувала статки гравця. Перший контракт з Барсою був підписаний ще у далекому дві тисячі п'ятому році і оновлений на кращих умовах вже через три місяці. У дві тисячі сьомому, восьмому і дев'ятому роках угоди оновлювались ще раз, звичайно, на більш кращих умовах. Але це доволі буденні історії, адже тоді Лео ще не мав тієї влади, яку отримав пізніше. Цікаве почало траплятися згодом. Ми вже згадували скандал з Мессі та його контрактом, який пролунав у дві тисячі чотирнадцятому році. Якщо що, це той, де фігурував Хав'єр Фаус. Хто забув? Лео посварився з віце-президентом з економічних операцій через те, що той не бачив сенсу в тому, щоб регулярно продовжувати угоди з футболістом. Так от, через два роки після того підписання аргентинець вирішив, що угоду треба знову оновити. Звісно, йдеться не тільки про термін контракту, а й про фінансову складову. А тут ще й проблеми з податковою почалися, про які ми розповіли трохи раніше. Так от, у своєму фірмовому стилі Лео почав шантажувати Барселону, заявивши, що розглядає можливість покинути Іспанію. Хебей Чайна Форчун тоді був готовий платити нападнику по сто мільйонів за сезон. Також активно ходили чутки про ем ю, Ман-Сіті, десь поруч були Пе Ес Же і Реал Мадрид. Сам Мессі підливав олію в вогонь і сказав, що хотів би повернутися в рідний Newell's Old Boys. Сага з контрактом завершилась лише у листопаді дві тисячі сімнадцятого року. Аргентинець підписав угоду до двадцять першого року. А за шість місяців до завершення тієї угоди в інтернеті з'явилися її деталі. Загальна сума контракту склала нечувані п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів євро, майже по сто сорок за кожен рік у футболці каталонського гранду. У цю суму входять сто п'ятнадцять мільйонів, які Лео отримував у якості підйомних при підписанні нової угоди, та сімдесят вісім просто за те, що до кінця свого контракту Лео не буде вести жодних переговорів з будь-якою іншою командою. А тепер зафіксуйте, на момент підписання цього контракту у Барси був борг більше мільярда євро, і Мессі, який прекрасно знав про скрутне становище рідного клубу, все одно продовжував його доїти. До речі, одразу після оприлюднення цих даних Лео поспішив заявити, що він дуже ображений і через розкриття змісту свого контракту він готовий піти з Барселони назавжди. Розумний хід насправді. Адже своєю заявою про відхід з команди він змістив акценти, і тепер всі говорили не про жадібність футболіста, а про те, що його час в Іспанії підходить до свого логічного завершення. І влітку двадцять першого року все дійсно завершилось. На прощальній прес-конференції він сказав, як йому прикро, трохи поплакав і пішов. Невже він дійсно був настільки обурений тим, що інформація про його контракт просочилась у пресу? Безумовно.
Та варто розуміти, що у двадцять першому році Барса – це дуже токсична команда, без чіткої структури і зрозумілих перспектив, а також з купою боргів. Залишатись тут було відверто важко, ну і фінансові апетити у Мессі, як ви вже зрозуміли, не маленькі. Але коли гроші були проблемою для П С Ж, точно не тоді, коли мова йде про одного з кращих в історії. Шейхи виписали аргентинцю щедрий контракт і сподівались, що наявність Мессі у складі зробить парижан фаворитами на перемогу у Лізі чемпіонів. Втім, період виступів Лео у французькій столиці викликає більше питань, ніж дає відповіді. Загалом гра Мессі того періоду була далека від ідеалу, але нижче певного рівня він не опускався і свої французькі чашки забрав. Але ж ми прийшли сюди не для того, щоб поговорити про гольові передачі на Неймара. Чи не так? Нас більше цікавлять скандали, які траплялися з Лео часів П С Ж, а вони, повірте, були. Перший взагалі через півтора місяці після підписання контракту з парижанами. Та ще й з ким? З Маурісіо Почеттіно, всього лише головним тренером, який дозволив собі замінити аргентинську ікону по ходу гри з Ліоном, що для П С Ж складалося вкрай невдало. Після своєї заміни Лео відмовився потиснути наставнику руку, щось йому сказав і незадоволений присів на лаву для запасних. До речі, ту гру Париж у підсумку виграв, що вже доводить правильність рішення Почеттіно. На одному з тренувань Мессі зчепився з Вітіньєю, на іншому щось не поділив з Хакімі. Та це все квіточки. Справжню неприязнь Лео відчував по відношенню до іншої зірки парижан – Кіліана Мбаппе. Вірогідно, все взаємно. Був період, коли аргентинець і француз не те щоб не розмовляли один з одним, а навіть не дивились один на одного під час ігор. Також Мессі не подобалось, що саме Кіліан є центральною фігурою французького клубу. Мабуть, Лео просто не звик, що у команді можуть бути ще примадонни окрім нього. А як вам таке? Ліонель Мессі покидає тренування П С Ж через те, що йому воно не сподобалось. Так, ви все правильно почули. Аргентинцю не сподобалось тренування два на два. Так, це реальна новина прямо з березня двадцять третього року. Тоді парижан тренував Крістоф Гальтьє, і під час стихійного бунту Мессі він намагався його переконати нікуди не йти і продовжувати тренувальний процес. Але хто такий взагалі цей француз з одним чемпіонством за плечима, щоб взагалі хоч щось говорити славетному Лео? Може, у французького тренера авторитету недостатньо? Зате він є у власників П С Ж, які у травні двадцять третього відсторонили Лео від ігор і заборонили йому тренуватися з командою. Також на цей період нападник мав залишитись без зарплати, а це трохи близько двох мільйонів євро. Все через порушення клубних правил. Справа в тому, що Мессі є амбасадором Саудівської Аравії.
І по контракту він мав туди полетіти, щоб зробити країні рекламу. Аргентинець напередодні спитав дозволу у тренера і радника клубу, щоб відлучитись на певний термін, та отримав позитивну відповідь. Але за умови, що команда не програє поєдинок проти Лор'яна. П С Ж програв один три, Мессі все одно полетів на Ближній Схід і вже на наступний день був покараний, а потім вибачався перед клубом у соціальних мережах. І керівництвом вибачення були прийняті. Вже через три дні після інциденту Лео спокійно тренувався на базі. Але вибачення не прийняли ультрас П С Ж, ба більше. Після того, як стало відомо, що Мессі полетів в Ер-Ріяд одразу після поразки, вони влаштували демонстрацію проти Лео. Тоді декілька сот прихильників П С Ж прийшли під офіс клубу і вимагали у керівництва позбутися Мессі та інших капризних зірок, які, на їх думку, не поважали клуб. В тому числі під час демонстрації прозвучало гасло «Мессі – син Хвойди». Взагалі, вболівальники парижан мають свою історію ненависті до аргентинця. Спочатку вони перечували перехід Лео до їхнього клубу, але швидко розчарувались у здібностях короля футболу. Все змінив виліт від мадридського Реала в рамках однієї восьмої Ліги чемпіонів, в протистоянні з яким Мессі зробив нуль плюс нуль та ще й не реалізував одинадцятиметровий. У наступній домашній грі проти Бордо вболівальники освистали аргентинця. Дісталося тоді й Неймару. З того часу друзі жодного разу не підійшли до трибун, щоб подякувати їм за підтримку, і до самого кінця не розділяли радість перемог з вболівальниками. Показова історія трапилась на одній з останніх ігор Лео за Париж проти Аяччо. Тоді прихильники П С Ж освистали Мессі ще в той момент, коли диктор на стадіоні оголошував склад команди. Також свистом супроводжувався кожен дотик Лео до м'яча.
Welcome to Miami. Bienvenido a Miami.
Так безславний період Лео в П С Ж підійшов до свого логічного завершення. Його навряд чи можна назвати невдалим, адже саме у футболці парижан аргентинець виграв чемпіонат світу і два золотих м'ячі. Але народної любові він так і не дочекався, тому відправився підкорювати американський ринок, запустивши в С Ш А справжню Мессі-манію. Заради гри за клуб Девіда Бекхема аргентинець відмовився від дуже щедрих пропозицій, які прилітали йому з Саудівської Аравії. Чи втратив він від цього?
Навряд чи. Лео має унікальний контракт. По ньому гарантована зарплатня складає двадцять мільйонів доларів, ще дванадцять футболіст може отримати бонусами. Також фіксований відсоток він отримує від Apple ті ві і Adidas, що є офіційними спонсорами ем ел ес ліги, де виступає сам Мессі. У підсумку виходить приблизно двісті мільйонів на рік. Ще після завершення кар'єри Лео отримає долю у клубі. І бонусом йде сонячна Флорида, клімат якої не надто відрізняється від барселонського. Та навіть перейшовши в Інтер Маямі, Лео не перестав бути магнітом для скандалів. На цей раз не злюбили його ні, не партнери і не тренери, китайці, яких він відверто розчарував своєю відсутністю під час товариського матчу проти збірної чемпіонату Гонконгу, що відбувалося в рамках предсезонного турне Азією.
我有我自己的原则，我不想一辈子让人踩在脚下。你以为我是臭要饭的？我忍了三年，就是想等一个机会。我要争一口气，不是想证明我了不起，我是要告诉人家我失去的东西，我一定要拿回来。
Мессі усю гру просидів на лаві для запасних, а потім виправдовувався в соціальних мережах, пославшись на ушкодження. Ще більше вони були обурені через три дні, коли дізнались, що він відбігав півгодини в поєдинку проти японського Вісел Кобе. Підсумком тієї історії є факт, що Інтер Маямі втратив можливість вийти на китайський ринок, здається, назавжди, бо китайці образ не пробачають. Як не дивно, невихід на поле Лео в тому матчі вплинув навіть на збірну Аргентини. До чого тут вона? Через місяць після того інциденту підопічні Ліонеля Скалоні на китайській землі мали провести товариську гру проти Нігерії, але влада Китаю її відмінила, так само як і поєдинок проти Кот-д'Івуара, що мав відбутися трохи пізніше. Може здатися, що відео про Ліонеля Мессі зроблені лише з одною метою – його принизити. Але це зовсім не так. Скоріше, вони зроблені для того, щоб донести, що аргентинець така ж людина, як і ми з вами. Так, він краще за всіх в історії грає в футбол. Так, він виграв купу нагород, в тому числі індивідуальних. І все це не в останню чергу завдяки своєму характеру. Тільки характер в нього не найприємніший. Хочеться розвіяти міф про ідеального Лео, який ледь не ходить по воді. Хочеться донести до інших, що він також може злитись, що він також може бути вередливим, що він також може бути чимось незадоволеним, навіть якщо причина незадоволення не така вже й значна, що він інфантильний і егоїстичний. І, напевно, це добре, бо ці епізоди з біографії Лео роблять його більш людяним, адже всі ці риси властиві саме людям, а не інопланетянам чи небожителям, одним з яких нам малюють аргентинця.
Дякуємо всім за перегляд і за реакцію, яку, сподіваємось, у вас викликало це відео. Напишіть в коментарях, кого наступним ви хотіли побачити в якості головного героя нашого випуску. А тепер точно, до побачення.